Харківська поліція продовжує активно виявляти факти незаконної порубки дерев на території області. Так, нещодавно такий випадок було зареєстровано в Красноградському районі. Інформація про подію надійшла до правоохоронців від місцевих жителів.
От местных жителей Красноградского района поступило сообщение о незаконной порубке деревьев в лесополосе. Немедленно э, выехала следственно-оперативная группа. По прибытию на место были обнаружены поваленные деревья, а также осуществлялась погрузка их в транспортные средства.
На місці події з'ясувалося, що кілька чоловіків на території лісу поблизу села Куми незаконно вирубали близько ста дерев дуба.
Следственно-оперативной группой было задокументированный <clears throat> факт и незаконной порубки. Транспортные средства были изъяты и помещены на штрафплощадку Красноградского отдела полиции. Впоследствии было обращено с наложением ареста на данное имущество.
В ході оперативно-розшукових заходів були також встановлені власники транспортних засобів. Ними виявилися двоє безробітних місцевих мешканців віком близько сорока п'яти років. Зараз слідством встановлюється сума завданого збитку. Слідчим відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України.